Доброго дня, любі українці!
КОЛЬОРИ. КОЛЬОРИ. Сніг білий. Śnieg jest biały. Сонце жовте. Słońce jest żółte. Помаранча оранжева. Pomarańcza jest pomarańczowa. Черешня червона. Czereśnia jest czerwona. Небо синє. Niebo jest niebieskie. Трава зелена. Trawa jest zielona. Земля коричнева. Ziemia jest brązowa. Хмара сіра. Chmura jest szara. Шини чорні. Opony są czarne. Якого кольору сніг? Білий. Jaki kolor ma śnieg? Biały. Якого кольору сонце? Жовте. Jaki kolor ma słońce? Żółty. Якого кольору помаранча? Оранжева. Jaki kolor ma pomarańcza? Помаранчовий. Якого кольору черешня? Червона. Який кольор ма черешня? Червоний. Якого кольору небо? Синє. Який кольор ма небо? Niebieski. Якого кольору трава? Зелена. Який кольор ма трава? Зелений. Якого кольору земля? Коричнева. Який кольор ма ziemia? Бронзовий. Якого кольору хмара? Сіра. Який кольор ма хмура? Шари. Якого кольору шини? Чорні. Який кольор маю те опони? Чарни. Дякую за увагу. Мирного неба вам над головою.